Говорили про зміну свідомості українців, і що це відбувається, люди прокидаються. А чи бачите ви ознаки глобальної зміни свідомості людства?
Є, звичайно, я бачила, мені приходило, що будуть. Просто це розтягнеться так само. Наприклад, я бачила, що і в Білорусі так само звільниться. Я, пам'ятаєте, я розказувала вам свою статтю. Там, наприклад, в Росії це буде більше часу займати. Чим більше країна, більше людей, тим більше часу. В Америці більше часу це буде займати. Але жодна країна не пройде без трансформації. Але я бачила, що з кожної країни потім та частинка світлячків, от у нас, дивіться, один-два відсотки на сьогодення. Але оці один-два відсотки впливають на свою родину, тому що вони є частинка своєї кармічної родини. Тобто це вже збільшиться, буде відсоток пробуджених українців. І, звичайно, те, що я бачила, що десь одна четверта, одна третя взагалі не будуть пробуджуватись. Це також треба знати нам, ну, тобто ми маємо знати і розуміти, що у нас не всі будуть пробуджуватись українці. Це однозначно, але вони будуть грати роль такого темного кармічного вчителя, бо ми будемо проходити з ними різні там свої трансформації, процеси очищення, тому що ця енергія потрібна, коли ми підіймаємося. Так само в кожній країні якась частиночка, і вони потім будуть приєднуватись до України, до нової вже.